Український ветеранський фонд Мінветеранів запустив конкурсну програму Варто на підтримку ветеранського бізнесу в 2023 році. Ветерани, члени сімей загиблих захисників і захисниць можуть отримати від 500 тисяч до 3 мільйонів гривень. Останній день прийому заявок 13 липня. На сайті міської ради за посиланням можна ознайомитися з деталями програми. У четвер, 6 липня з 11 до 12 години у Головному управлінні Пенсійного фонду України в Кіровоградській області можна отримати консультацію начальника управління інформаційних систем та електронних реєстрів Олени Пархоменко. Телефон гарячої лінії 0522 330441. 41. Крім того, щодня з 8 до 17 години діють прямі телефонні гарячі лінії. За вказаними номерами можна отримати вичерпну інформацію з питань пенсійних. Та соціального спрямування. Волонтерка Ірина Кабанова у Фейсбуці пише: маємо чергове завдання. Треба зібрати кошти на джип для земляків з 53-ї бригади. Джип знайшли у Польщі. Треба терміново зібрати кошти. Тож, прошу, долучайтеся. Машина на фронті це все. Номер картки на сторінці Ірини Кабанової. Кіровоградщина встановила новий рекорд. Про це у Фейсбуці повідомляє Марія Чорна. У рамках бізнес-форуму Жіноче лідерство в часи викликів діти виготовляли обереги для захисників і захисниць України у форматі акції Серцем і руками разом із захисниками. У заявці замахнулися на виготовлення тисячі янголів-оберегів, проте діти перевиконали цю кількість більше, ніж вдвічі. Новий рекорд України 2077 янголів охоронців для наших оборонців за одну годину. Усі виготовлені амулети вже відправили на фронт. Вихованці гуртка художнього дизайну керівник Олена Лафа досягли гарних результатів у міжнародному багатожанровому двотуровому дистанційному фестивалі конкурсів мистецтв зіркова весна, здобувши три премії гран-при, сім медалей першого ступеню та дипломи переможців, зазначено на сторінці БДЮТ позашкілля Олександрії. Центральна міська бібліотека для дітей запрошує у 4-6 липня зустріти свято Івана Купала. Дітлахам розкажуть про традиції та обряди, пов'язані з цим днем. Також їх чекають веселі ігри. У п'ятницю, 7 липня, бібліотекарі підготували для дітей розважальну програму До Дня шоколаду. Початок заходів о 14-й годині. Адреса бібліотеки Проспект Соборний, 102. Йдеться на Фейсбук-сторінці Олександрійській бібліотеки. Прес-служба футбольного клубу Олександрія на своєму офіційному сайті повідомляє, що 3 липня відбулася перша контрольна зустріч. До Олександрії завітав представник футбольного спортивного клубу Маріуполь. Матч завершився мінімальною перемогою нашої команди. Наприкінці першого тайму голом відзначився Ігор гунічев. Наступний спаринг відбудеться в п'ятницю 7 липня. Олександрійці завітають у гості до Полтавської Ворскли.